Вітаю всіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати дуже смачний ситний супчик, який швидко готується. Цибулю нарізаю кубиками. У мене цибулька дуже маленька, тому взяла кілька штук. На сковорідці розтоплюю масло і додаю обсмажуватись цибулю. За цей час моркву натираю на терці з грубими очками. Обсмажила цибулька, додаю моркву і перемішую, обсмажую разом. Нарізаю шматок цибулі порей. Також додаю в сковорідку обсмажуватись. Буду нарізати три різних види перця болгарського, це червоний, жовтий і зелений. Всі перці нарізаю такими невеличкими кубиками і також викладаю до сковорідки обсмажуватись. Далі, коли вже все обсмажується, нарізаю картопельку. Картопельку перекладаю до каструлі готуватись. Також додаю приправи, це трішки солі, перцю і лавровий лист. Далі нарізаю добрий пучок петрушки. Коли картопля наполовину готова, всі овочі, які смажились, перекладаю в каструльку. Також викладаю зелень. Далі ще викладаю трішки дрібненького макарону. В кінці, коли вже все готове, в мисці я розвела 2 яйця, разом з вершками добре перемішала і додаю трішки супчику, перемішую і виливаю легенько в каструльку. Уже виключаю одразу температуру, щоб нічого не варилось.
Ось і все, дуже смачний ситний супчик з овочами готовий. Рекомендую також вам приготувати, думаю, що він вам сподобається. Готуйте, нехай вам смакує. Якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую підписатись, також ставити вподобайки під всіма відео, які вам подобаються, щоб я знала, які саме відео вам найбільше подобаються і які ідеї подавати на канал. Пишіть в коментарях, чи готуєте такі страви, чи готували і чи вони вам подобались, смакували. Дякую усім за перегляд, готуйте, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Усім до зустрічі, усім па-па!